Всім привіт! Знаходжусь зараз в Німеччині. Місто називається Бад Бентгайм. Колись тут був на початку, як почав знімати, але був осінню. Недалеко цього стояв, 35 кілометрів прийшлося сьогодні крутити педалі, але доїхав. Позаді мене замок. Зараз буду йти на замок і покажу тут вокруг замка, перед замком є такий великий парк. Покажу парк, а потім піду на замок. Ну і так, така невеличка зона. Тут парковка, тут стоять кемпінги, тут багато популярне місце, бо Бад Бентгайм знаходиться недалеко Голландії. Тут їдуть на Голландію. Тут така мороженко закрите, на жаль, я би зараз з радістю би з'їв. Такі квіти, фонтанчик, діти купаються, далі якась кафешка. Ну і зверху замок. Тоді як перший раз знімав замок, сам не заходив. Не знаю, жлобом був, мабуть, то із-за цього не заходив. Фу, важко було крутити, але доїхав. Зараз покажу, як стоять кемпери. Не знаю, більше за все, що платне десь. Да, підключається все до електрики. Такий стовпчик стоїть, підключається до електрики. Ну, більш за все, десь 10-15 євро коштує за сутки. Бачу, якісь розвлечення є. Зараз підійду ближче, подивлюсь, що саме є. Тут ось такий є кафешка, барчик невеличкий. Далі дитячий майданчик ще покажу. А тут знаходиться міні-гольф. Міні-гольф гуляють, лунки зроблені і гуляють в гольф. А тут такий майданчик, тут кидають такі шари залізні. Не знаю, як в нього їх гулять, але гуляють. Так що ось такий майданчик. Доволі непоганий такий дитячий майданчик. Тут з двох сторін качельки, якийсь паровозик. І тут також озеро перед цим. Є тут таке дерев'яне містечко, там багато дітей, не хочу знімати, бо можуть зробити зауваження.
Ні, непогано. Для дітей так багато. Ось тут озерце. Хтось приїхав так. О, вже серйозно. Якісь кораблики виставляють чи щось такого. А, вони на воду спускають. Вони такі парусники маленькі. І бачу, що спускають на воду. Такий управляємий. Бачите, жовтий пливе. Ось такий жовтий кораблик плаває. Бо я думав, що вони гриль роблять. А оказується, ні, вони приїхали так показувати кораблики. Ні, супер, невеличке озерце. Ну і для дітей, в принципі, розваг хватає. Ну і покажу ще трохи парку. Ні, величенький такий. Мені подобається. Тут різні птахи ходять, шукають чим поживитися. Є де прогулятись. А я зараз буду двигатися до замку. Покажу ще фонтанчик. Збоку кафешка. Висаджені квіти. Літом то, звісно, класно тут. Хорошо виглядає. Підходжу до замку. Тут ось дві такі невеличкі кафешки. Видно. І добре збережений замок. Така невеличка доріжка пішохідна. Зараз покажу, там буде вхід до замку. Ну і туди буду заходити. Ось так виглядає замок ззовні. Да, незвичайно так пройти, колись тут був 3 роки назад. Може, навіть більше, практично 4. Місто перші згадки датуються 1050 році під назвою Бінідзен. Назва Бад Бентгайм має два варіанти. Перше від трав'янистої рослини, що живе на болотах, Біндзен, ситник. А друга назва, як вважаю, що походить від німецького племені тубантів.
Класний замок. Тоді я не зайшов, а зараз треба зайти. Заходжу всередину, там видно, купуються квитки. З цього боку ресторан. Людей трошки видно поз'їжджалося сюди. І так, зайшов я всередину. Тут видно якийсь палац. Замок, перші згадки замку, наскільки я пам'ятаю, в 1116 році. Не знаю, поки тут йти. Білет коштує 6,50 євро. А буде передивитися, чого я тоді не зайшов сюди. Може, я досить пізно сюди приїхав. І за цього і не вийшло зайти, бо замок був зачинений. Зайшов я зараз в каплицю. Зразу піднявся на другий поверх. Ось так воно виглядає. Якісь картини чи герби. А читав відгуки про замок, то писали, що монарх живе в замку і понині. Ось якісь старовинні ікони. Піднявся на стіну. Там є сходи. Можна пройти через такий будинок. Тут якісь артефакти знаходяться. Це буде каплиця. Там відкривається краєвид на місто, але там така велика черга була, що я пішов далі. Ну і так буду йти вздовж стіни. Треба ж все подивитись. І наскільки я пам'ятаю, то можна піднятись на ось цю вежу. Стою, можна сказати, на такій вежі. Ще не подимався там. Тоді ходив вздовж цього. Місто налічує майже 16 тисяч. Там 15 900 з чим-то. Та тут більш-менш центр міста. Може, спущусь тоді, прогуляюсь по центру міста. Надо якось мороженка взяти.
Невеличке містечко, але доволі красиве. Туди я заходив. І ось так виглядає. Знаходжусь зараз на оглядовій вежі. Покажу вид на місто. Тут можна подивитися на чотири сторони. Додатково нічого доплачувати не треба. І там центральний вхід. Планую ще сьогодні поїхати на старий кар'єр. Мені десь в ту сторону, буквально 2 кілометри. Має бути цікаво. З другого боку покажу. Я думаю, з третього боку буде саме цікавіше. Тут такий невеличкий центр. Перед цим знімав воно з такого виступа. Зараз там нікого немає. Класно виглядає. Невеличке містечко, але вирішив приїхати ще раз подивитись. І найгарніша сторона — це палац. Там також ще збираюся зайти. Воно, я так зрозумів, якісь погреба. Ну і так, невеличкий. За 6,50 то дуже-дуже в гарному стані. Супер. І тут щось ось картини, які заносять чи вивозять. Ось такі круті маленькі сходи. Мені великому треба сильно пригинатися, щоб зійти тут. І зараз буду заходити в такий палац. Зараз трошечки людей поменшало. Всі порозходились десь. Ось на цій вежі я тільки що був, показував краєвиди. Ні, добре збережений замок. Там, де треба, відреставрували. Ось так замок виглядав в 1700 році. Видно, ще тут якісь сади були. Але, на жаль, зараз в реконструкції. І дивлюся, що не вистачає кілька будинків.
Взагалі тут так далі ще в приміщенні є вхід, але там нічого немає. Тут два таких рицаря, ну, доспіхи. А далі я походив, то там навіть нічого немає. Комнати, підвали і все. Ось тут видно, що має бути цікавіше трошки. Там зараз покажу карети. Показані карети. Ось так оце я бачу, ці чіплялися на коні. Ну і такі були карети. Відкриті, на закриті з таким кожаним диваном. Да, не представляю, чи було вигідно їздити на них, чи не дуже. Ось тут уже більш цікавіше, тут такі приміщення. Це, я так зрозумів, якийсь офіс був. Картини якісь. Що це таке? А, навіть непонятно, що це таке. Але тут принаймні меблі є. Зараз покажу столову, де обідали. Тут такий ось комін стоїть. Класно зроблено. Так, уютно. Покажу гарний такий коридор. Тут такі стендики. Зараз жду, поки трошечки менше людей там буде. То якісь щітки. Це як називається? Не знаю, як воно називається, не пам'ятаю. Зараз подивлюсь, щоб менше людей було, і познімаю. Покажу зараз бібліотеку. Там також щось зв'язано з тим: столи, шафи. А ось покажу спальня кімната. Вона за цим, за стеклом, так що туди не зайдеш. Гарно зроблено.
Звісно, не перевершено. І остання залишилась кімната. Тут показано рицарів, які були їхні доспіхи. Це я таки не поняв, що це таке. А, це арбалет, наверное. Більш за все. Тут списи показано. Стенд пізніше, там печаті, головні вбрання показано. А з того боку там посуд. Зараз покажу. А з цього боку посуд, графіни якісь. Так що ось так. Так що ось такий замок Бентгайм. Зараз покажу повністю панораму. О, сонце вийшло. І буду закруглятись, вже виходить. Непогано, цікаво так виглядає. Можна і приїхати. Якщо чесно, не знаю, що тут навіть знімати, бо тут практично все зав'язано на замку. Замок стоїть в самому-самому центрі. І так, взагалі-то нема що знімати, бо такої історичної частини міста то немає. Ну, ніби ось оця вуличка відноситься також до центру. Бачите, вуличка, можна сказати, знаходиться на скалі. І непогано так виглядає. Це самий-самий центр. Це такий самий-самий центр. Ну, тут невеличкі такі кілька ресторанчиків. Але і так всі дорожки йдуть вверх, ведуть до замку. І вийшов, вона сполучується з остальною, ну, з верхньою вуличкою. І тут, як видно, і все, магазинчики відкриті, якісь подарунки. Ну, тут взагалі так ресторани тільки сьогодні працюють. Сьогодні неділя, вихідний день. Так що працюють в основному тільки ресторани. Ну і біля замку ще така площа.
Магазинчик вже закривається і там кондитерські вироби. А далі я бачу костьол якийсь, церкву. Ну, приїхав я в кар'єр. Зараз мені ще до нього 600 метрів. Не знаю, чи варто було приїжджати, бо по відгукам писали, що практично все заросло і нічого не видно. Але подивимося, може, щось буде цікаве, бо на місці там нічого цікавого не залишилося. Так пройшовся, прогулявся і мені не сподобалося. То що вирішив на старий кар'єр приїхати. Що непогано, так камінці, щось добували, але бачу, стежка йде вліво зараз. І машини стоять. Люди також приїжджають сюди. Ось таке тут багато оврагів. І взагалі так трошки не розумію, куди мені йти. Знаю, що десь в ту сторону. Бачу, що доріжка є, вимощена. І має зараз вийти на якусь більш широку дорогу. Але в даний час поки ще не видно її. А, ось. Ось іде дорожка. І мені в цю сторону, бо то напевно знаю. О, хотілося мені прогулятись. Думаю, ладно, ще 3 кілометри. Цей обратно мені ще їхати 35. <laughs> Не знаю, як я доїду. Вже 5 вечора. Ну, ось так відкриваються якісь скали. Доволі непогано. Зараз на ту гору вийти і побачити з другого боку. Як би так придержатись. Оце я бачу на фотографіях. І туди якось можна спуститись. Ну, подивлюсь, може, на зворотньому шляху якось спущусь. Бачу, зараз можна спуститись більш-менш вниз. Ну да, дійсно говорили, що багато заросшого і так, що особо нічого не подивишся. Але як локація така незвичайна. Бачите, такі скали, гриби ростуть. Гриби такі ростуть великі. Не знаю, їстівні, не їстівні. В грибах особо не розбираюся. Ну що, доволі так непогано виглядає. Скали є, є, видно, видно.
Походить. Ну, тільки дивно, що я нікого не зустрів тут. А це там я був. Зараз хочу показати ці скали. Ну, ось цю я бачив фотографію. Надію, ще не осиплеться. Не, гарно. Багато тут добули каменю. Тут ось маленьке болотце якесь. Ну, це саме цікаве, що є. Супер. Так що ось така локація. Чи дійсно варто уваги, щоб заради неї приїжджати? Ну ні. Але так, як уже приїхали в Бад Бентгайм, то так разнообразить то можна. Бачите, літо, але в принципі тут все видно. Ось такий ось краєобраз. Ні, мені сподобалось. Непогано так. Ну і на цьому буду закінчувати. Для вас було місто Бад Бентгайм, Німеччина. В кінці був такий невеличкий кар'єрчик. Я думаю, що там можна йти далі, але в мене ограничений час, бо мені близько 40 кілометрів вертатись. <laughs> А вже скільки? 5 часов вечора, 8 часов темніє, не знаю, це би встигнути. Я ще планував на озеро заїхати покупатись, там недалеко парковки є озеро. Надіюсь, що встигну. З вас підписка, вподобайка, ну і коментуйте. По можливості відповідаю. Все, всім пока. До наступних відео.